Знаєш, як плисти на течію, серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Наші мрії про мир, за це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам.
Наші мрії про щастя, за це дяка героям, вони прикривають серцем нас, друже, з тобою.
Ми маємо мрії про завтра. За це дяка нашим солдатам. Ми маємо змогу навчатись, а вчителі навчати.
Наші мрії про волю, за це дяка вам, воїни рідні. Ви нам приклад найкращий, ви наставники гідні.
Наші мрії про мову. За це дяка захисницям. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про правду. За це дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів.
Наші мрії про спокій, за те дяка всім воякам, хто жене ворогів до їх кордонів на радість нам.
Наші мрії про злагоду, за це дяка усім добровольцям, які хлюпають в наші душі дитячих веселок і сонця.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги і сили.
Наші мрії про Україну, за це дяка захисникам, здоров'я міцного, благословення рясного всім вам.